Епігенетичний принцип Еріксона. Центральним для створення Еріксоном теорії розвитку «Я» є положення про те, що людина протягом життя проходить кілька універсальних для всього людства стадій. Процес розгортання стадій регулюється відповідно до епігенетичного принципу дозрівання. У книзі «Дитинство і суспільство» тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік Еріксон розділив життя людини на вісім окремих стадій психосоціального розвитку «Я», як кажуть, на вісім віків людини. Згідно з його твердженням, ці стадії є результатом епігенетично розгорнутого плану особистості, який успадковується генетично. Епігенетична концепція розвитку базується на уявленні про те, що кожна стадія життєвого циклу настає у визначений для неї час – критичний період, а також про те, що повноцінно функціонуюча особистість формується лише шляхом послідовного проходження у своєму розвитку всіх стадій. Крім того, згідно з Еріксоном, кожна психосоціальна стадія супроводжується кризою, поворотним моментом у житті індивіда, який виникає як наслідок досягнення певного рівня психологічної зрілості та соціальних вимог, що ставляться до індивіда на цій стадії. Інакше кажучи, кожна з восьми фаз життєвого циклу людини характеризується специфічним саме для цієї фази еволюційним завданням, проблемою в соціальному розвитку, яка свого часу постає перед індивідом, але не обов'язково знаходить своє вирішення. Характерні для індивіда моделі поведінки зумовлені тим, яким чином зрештою вирішується кожне з цих завдань або як долається криза. Конфлікти відіграють життєво важливу роль у теорії Еріксона, тому що зростання та розширення сфери міжособистісних стосунків пов'язані зі значною вразливістю функції «я» на кожній стадії. Водночас він зазначає, що криза означає не загрозу катастрофі, а поворотний пункт і тим самим онтогенетичне джерело як сили, так і недостатньої адаптації. Кожна психосоціальна криза, якщо розглядати її з точки зору оцінки, містить і позитивний, і негативний компоненти. Якщо конфлікт вирішено задовільно, тобто на попередній стадії «я» збагатилось новими позитивними якостями, то тепер «я» вбирає в себе новий позитивний компонент, наприклад, базальну довіру та самостійність, і це гарантує здоровий розвиток особистості надалі.
Навпаки, якщо конфлікт залишається невирішеним або отримує незадовільне вирішення, Я, що розвивається, тим самим зазнає шкоди і в нього вбудовується негативний компонент. Наприклад, базальна недовіра, сором та сумніви. Хоча на шляху розвитку особистості виникають теоретично передбачувані й цілком визначені конфлікти. З цього не випливає, що на попередніх стадіях успіхи та невдачі обов'язково одні й ті самі. Якості, які Я набуває на кожній стадії, не знижують його сприйнятливості до нових внутрішніх конфліктів або мінливих умов. Завдання полягає в тому, щоб людина адекватно вирішувала кожну кризу, і тоді вона матиме можливість підійти до наступної стадії розвитку більш адаптивною та зрілою особистістю. Усі вісім стадій розвитку в психологічній теорії Еріксона представлені в таблиці, відповідно до принципу епігенезу. Кожна стадія ґрунтується на вирішенні та осмисленні попередніх психосоціальних конфліктів. Еріксон висунув припущення, згідно яким усі кризи тією чи іншою мірою існують від самого початку постнатального періоду життя людини, і для кожної з них є пріоритетний час настання в генетично зумовленій послідовності розвитку. Вважаючи, що перелічені вісім стадій є універсальною особливістю людського розвитку, Еріксон водночас вказує на культурні відмінності у способах вирішення проблем, притаманних на кожній стадії. Наприклад, ритуал посвячення в юнаки існує у всіх культурах, але дуже широко варіює і за формою проведення, і за впливом на людину. Ба більше, Еріксон вважає, що в кожній культурі наявна вирішальна координація між розвитком індивіда і його соціальним оточенням. Йдеться про координацію, яку він називає зубчастим колесом життєвих циклів, закон узгодженого розвитку, згідно з яким суспільство надає допомогу та підтримує особистість, що розвивається, саме тоді, коли вона особливо цього потребує. Таким чином, з точки зору Еріксона, потреби та можливості поколінь переплітаються. Ця складна модель обопільної залежності між поколіннями відображена в його концепції взаємозалежності. Роберт Фрейджер. Теорія особистості та особистісне зростання.